І всім привіт! Сьогодні я вам покажу топ-скрипт для ловлі скінів в Standoff 2, щоб зарабатувати голду. Всі вибачте, що у мене давно не виходило роликів, просто я капітально захворів і погано себе чувствував. Я б порадив би ловити ці скіни на М4 і додати фільтр із наліпками. Ось. От. Навіть бачите, скін робочий, уже слили наліпку за одну голду і 30 копійок. Ось. Для цього скрипту треба скачати автоклікер. Це автоклікер, ну, клікає, як ви і поняли. Нажимаю настройки нескольких целей. І в мене появилась така табличка. Далі заходжу в Standoff, нажимаю три рази на оцей зелений плюсик, і починається оця ж ловля скінів. Нажимаю три рази на плюсик. Перше клік на купити, другий на підтвердити. І третій, якщо не вистачає голди, назад. Ось. І тут треба врахувати дуже важну деталь. Наприклад, якщо у вас дуже багато голди, і цей скін з наклейкою стільки стоїть, то треба її зменшити, наприклад, купити якийсь скін. Як ви бачите, скрипт робочий. Ось. І все, ось і кінець ролику, все, що треба, я вам розповів. Так що все, всім пока, всі ставте лайки, підписуйтесь на мене. Та і все, що тут казати. Всім пока.